Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Діти, подивіться, до нас завітала на гостини лялька Даринка. Подивіться, яка вона гарна, яке гарне в неї вбрання, чудова сукня, але вона чомусь засмучена. Так, я здогадалася. Даринка хоче собі прикраси. А ми тобі зараз допоможемо. Намисто зараз ми змайструємо та Даринці подаруємо. Даринці дуже сподобались наші прикраси, але вона хоче собі ще іграшку. Допоможемо Даринці, зробимо їй іграшку. А нам час прощатися. До нових зустрічей, до побачення!